З нами на зв'язку голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, як день проходить на Донеччині, скільки разів росіяни обстрілювали населені пункти в області?
Спокійно не проходить. На жаль, ми до цього вже звикли. Лінія фронту під постійними обстрілами. Дещо уповільнились сьогодні обстріли віддалених громад і наближених до лінії фронту. Але Костянтинівка, Курахове сьогодні були обстріляні. Лінія фронту Бахмут, Часів Яр, Авдіївка, наша багатостраждальна, Мар'їнка, Красногорівка під постійними обстрілами. Жертв серед місцевого населення сьогодні, на щастя, не зафіксовано. Дві людини отримали поранення, але це, скажімо, точно не те, що ворог змінив тактику, він її змінювати не буде, не планує, якщо ми тільки не змінимо його наступальні дії шляхом його знищення. Тільки так.
Пане Павло, щодо Авдіївки, найближчими днями очільник місцевої військової адміністрації сказав про те, що буде обов'язкова евакуація дітей із Авдіївки, які там чомусь досі залишаються. З Бахмута є обов'язкова евакуація дітей, яку уряд ухвалив, так, на рівні постанови. З інших населених пунктів на Донеччині, чи не вважаєте ви за доречне, за необхідне примусово вивозити дітей?
Евакуація відбувається як з Бахмуту, з Авдіївки, де, до речі, лишилось 5 дітей. І так прокоментуючи, чому вони не хочуть. Знаєте, в мене є такі більш до оперативних відео це, але воно є в мене, де реакція батьків на те, як проходить з ними робота, як вони хочуть в лапках виїжджати звідти. І <clears throat> який спротив вони чинять, щоб їх і дітей не вивозили. Тому обов'язкова евакуація, вона триває з 2 серпня і не тільки по Авдіївці, по Бахмуту, вона і Сіверської громади, всієї лінії фронту. В примусовому порядку, як вона буде проходити, ми будемо цей алгоритм застосовувати окремо по кожній громаді, в залежності від гостроти ситуації, щоб не порушувати прав батьків. Тому що основне, це я повторюсь, батьки в категоричній формі відмовляються, ті, які лишились, в меншій і меншій кількості, але відмовляються на те, щоб їх з дітьми евакуювали. Тому ті дії, які ми вживаємо, звичайно, це не примусовий і не такий застосуванням примусу виїзду дітей, але це доволі складний процес, коли немає бажання у батьків. Не буду коментувати, чим вони керуються, але це дійсно вкрай складно. Але точно
Але виходить тут, що вони порушують права дітей на безпеку і на життя буквально, коли залишаються в таких населених пунктах.
так. І ми саме один з цих аргументів найвагоміших і застосовуємо. І це стосується всіх прифронтових громад і робота про переді мною буквально лежать списки, я їх навіть покажу. Тут стосується всіх громад, це не просто там я якийсь папірець показую, це всі громади по лінії фронту і там, де в першу чергу необхідно вивозити. І ми цю роботу проводимо щоденно. І списки, і відпрацювання, а далі поліція, ДСНС, військові адміністрації.
Пане Павло, а скільки дітей залишаються на лінії фронту зараз в населених пунктах, таких найнебезпечніших? Хоча на Донеччині, мабуть, немає якогось більш безпечного населеного пункту.
Якщо брати в цілому Донеччину, із 520 тисяч зараз, які перебувають жителі в області, які знаходяться в області, близько 41 тисячі дітей перебуває. Це діти, ну, відносно віддалених громадах. А брати громади прифронтові, Авдіївка я назвав 5, позавчора було 7, Сіверська, в Сіверську 7 дітей. З Часова Яру ми вивезли всіх дітей. Але я скажу, що при цьому велика, там близько 800 дітей в Торецькій громаді, це не в самому Торецьку, там навіть віддалений трошки від лінії фронту, але і прифронтові населені пункти Торецької громади, там теж лишаються діти. Їх облік ведеться і так само облік ведеться не просто тих, кого ми евакуюємо, а є випадки, і я також відверто скажу, що є ті, які повертаються. І тому у нас облік ведеться тих, хто, можливо, є випадки повернення, що цю процедуру застосовувати повторно. І тому
Та, це якась сизифова праця, але тут треба розбиратися, чому люди повертаються. Так, можливо, якісь послуги їм були так надані, що вони зрозуміли, що не зможуть в евакуації жити, а інколи просто зрозуміло, що тягне додому. Дякую вам за те, що ви нас інформуєте про цей непростий процес евакуації людей. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.